Як одна й та сама вправа може бути корисною і новачку, і досвідченому спортсмену? Розкажу і покажу в цьому відео. Не перемикайтесь! Вітаю вас! Мене звати Оксана Григоренко, я спеціаліст з фізичного виховання та здорового руху, а також тренер-реабілітолог. Сьогодні розкажу і покажу, як одна й та сама вправа може мати декілька варіантів виконання, і кожен з цих варіантів може бути доречний при певних умовах. В своїй роботі я не використовую шаблонний підхід. Навіть в групових тренуваннях я звертаю увагу на індивідуальні особливості, наприклад, рівень фізичної підготовленості, наявність болю, обмеження в русі чи якісь особливі стани. Майже всі вправи, які я використовую на своїх тренуваннях, можна варіювати і адаптувати під кожний індивідуальний стан. Я вірю, що рух має бути безпечним, ефективним та адаптований до тіла кожної людини. І саме це відкриває двері до якісного та вільного руху більшості людей. Сьогодні покажу, як виглядає така адаптація на прикладі однієї простої, але дуже корисної і дуже ефективної вправи. А перед тим, як ми рухатимося далі, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео, які я знімаю для вас. І перш ніж ми почнемо з виконанням вправи, хочу зазначити дещо важливе. Мертва комаха, це вправа, яку ми сьогодні будемо виконувати, є ефективною і дуже корисною, але бувають стани, в яких треба бути дуже уважними при виконанні цієї вправи або навіть тимчасово її уникнути. Якщо ви перебуваєте в післяопераційному або в ранньому післяпологовому періоді, обов'язково перед виконанням цієї вправи проконсультуйтеся з вашим лікарем. Якщо ж у вас є діастаз, цю вправу виконувати можна, але з дуже уважним контролем за диханням та станом попереку. При наявності діастазу може бути корисним тейпування. Воно м'яко утримує передню стінку живота та допомагає краще відчувати контроль над тілом. Загалом, тейпування – це дуже цікава та корисна тема не лише для діастазу. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, я зніму окреме відео на цю тему. Зараз покажу вам декілька варіантів вправи «Мертва комаха», які підійдуть для різного рівня фізичної підготовленості від найпростішого до складнішого. У всіх варіантах звертайте увагу на дихання. Це ключ до правильного та здорового виконання цієї вправи.
Видих завжди на зусиллі, а вдих на підготовці до виконання руху. А також контролюйте поперек, він не повинен прогинатися, живіт не повинен ставати в форму даху, а також весь рух повинен бути контрольованим і йти від середини, від тіла, а не просто махати руками та ногами. І ще важливо зазначити, що кожну варіацію виконання цієї вправи ви можете виконувати з ногами як випрямленими, так і залишати їх злегка зігнутими, а також працювати в комфортній для вас амплітуді, не занадто сильно старатися. Тож переходимо до виконання найлегшої варіації цієї вправи. Прийміть положення на спині, обов'язково лягайте через бік. Найлегший варіант – це виконання вправи окремо ногами і окремо руками. Для початку можна залишити руки на підлозі вздовж тіла, ноги підняти під кутом 90 градусів до тулуба. Поступово опускати на видих одну ногу, на вдих піднімати її вгору, і потім іншу, і вгору. Також цю варіацію можна виконувати з випрямлінням ноги вниз і потім піднімати, також так само випрямляючи іншу ногу. Покажу цю варіацію з диханням. На вдих залишаємося тут, на видих опускаємо ногу. Вдих та видих. Ще раз звертаю увагу, що поперек залишається стабільним, живіт на видих втягується в центр, не стає в форму даху, залишається пласким. Ще один раз покажу. Вдих тут, видих, вдих та видих. Далі те ж саме можна виконувати з руками. Ноги рекомендую на початковому етапі поставити на підлогу. Руки вгору під кутом приблизно 90 градусів до тулуба. Так само на видих опускаємо руку за голову в комфортній амплітуді. На вдих піднімаємо її вгору. Видих.
Вдих, видих, вдих, видих та вдих. Також при виконанні цієї частини вправи «Мертва комаха» ми контролюємо, щоб поперек залишався стабільним і під час опускання руки не було прогину ось такого, щоб він лежав, точніше, знаходився в одному положенні. Спеціально притискати поперек до підлоги теж не треба. Якщо він у вас від природи, від звичайного стану опускається на підлогу, це нормально. Але якщо є невеликий простір між попереком і підлогою, це теж досить нормальна ситуація, тому що в поперековому відділі ми маємо анатомічний вигин, який не потрібно спеціально якось виправляти. Добре, переходимо до другої вправи. В другій вправі ми піднімемо ноги під кутом 90 градусів та руки одночасно вгору. І будемо працювати почергово. Спочатку опускаємо одну ногу на видих, піднімаємо її, потім іншу. Те ж саме робимо з руками. Одна рука вгору і інша. І те ж саме я зараз покажу з випрямлінням ноги та з диханням. Дих тут, на видих одна нога. Вдих, видих, контролюємо поперек та живіт. Вдих, рука. Вдих, інша рука. І так продовжуємо виконання цієї вправи. Наступна варіація. Знов піднімаємо ноги вгору, руки також. І одночасно будемо випрямляти одну ногу та протилежну руку опускати за голову. Робимо вдих, на видих, розтягнулися, опускаємо в комфортній амплітуді. Не треба намагатися опустити дуже низько. Вдих і не поспішайте. Видих якомога довше. Знову вдих, контроль живота та попереку. Видих. Він залишається пласким, живіт залишається пласким, а поперек стабільним. Вдих та видих.
І знову збираємо все докупи. І найскладніший і останній варіант виконання цієї вправи на сьогодні – це мертва комаха з фітболом. Затисніть м'яч між колінами та долонями, підніміть ноги вгору під кутом 90 градусів. Знов перевірте свій поперек та живіт. Під час видиху будемо випрямляти одну ногу і протилежну руку. Ті долоня і коліно, які залишаються тримати м'яч, тиснуть до центру, якби трошечки стискаючи м'яч. Робимо вдих, на видих розтягнулися. Вдих. Стискаємо м'яч і випрямляємо одночасно видих. Вдих. Зараз покажу з зігнутими ногами. Видих. Вдих. Видих. І по останньому разу вдих. З прямою ногою видих. Вдих. Та видих. Підтягнули ноги, руки вгору і завершили. Вставати я також рекомендую через один бік, а не як часто роблять, намагаючись піднятися вгору тулубом. Поверніться в один бік, сперіться рукою, допоможіть собі іншою та встаньте. Кількість повторів цієї вправи залежить від вашого індивідуального стану. Якщо ви можете виконати в комфортному режимі 5-6 повторювань на першому етапі, це буде досить нормально. Потім спробуйте збільшити цю кількість до 8-10 повторювань в такому ж самому стані, такій же самій амплітуді, і потім до 12-15 повторювань. Коли у вас буде виходити досить легко та стабільно, можна підвищувати рівень складності цієї вправи. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Пам'ятайте, вправи – це не просто копіювання якогось руху, це відчуття свого тіла, контроль та усвідомленість. А адаптація – це не слабкість, це шлях до покращення свого руху та безпечного процесу розвитку. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Поділіться цим відео з вашими знайомими та близькими, щоб і вони могли покращувати якість свого руху безпечно та комфортно. Також я запрошую вас в Телеграм та Інстаграм. В описі ви знайдете посилання на мої сторінки, де я регулярно ділюся корисними вправами, інформацією та живим спілкуванням. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в нових відео. Па-па!